Добрий день, діти та шановні батьки! Сьогодні будемо розучувати вірш "Зима". Ось послухайте його. Ну й ж бо снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Спробуємо ще раз. Ну й ж бо снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Спробуємо ще. Ну і ж бо снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла ви, вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. А зараз спробуйте самі. Молодці, діти, до побачення!